У них збільшились пенсії, що всюди, куди би не подивились, і в школі, і в ФАПі, і амбулаторії, і в районній лікарні, і в дитячому садку, і в будинку культури чи клуби, і дороги, які потребують теж багато робіт, стали значно кращі. Я хочу сказати, що нам вдалося і в цих питаннях дещо зробити. Якщо ми говоримо про реформу медицини, то треба сказати, що ми одні із перших України, і концепція була розроблена професором, ректором нашого Тернопільського медичного національного університету щодо реформування медицини. Ми не пілотна область в цих питаннях, пілотні Вінницька, Дніпропетровська, Донецька. Що значить пілотна? Держава туди в першу чергу виділяє кошти. Ми самі розпочали реформування, почали з реформування з первинної медицини. Це амбулаторії, це дитячі садки, це ФАПи, це медпункти в самих невеличких селах. І ми сьогодні гордимося, що у нас в кожному районі сьогодні вже є амбулаторії ФАПи, де професор з нашого Тернополя, з університетської лікарні, бачить пацієнта в самому віддаленому селі, а пацієнт в самому віддаленому селі бачить свого професора в Тернополі, і тут же відбувається дистанційне лікування, рецепт і так далі. Звичайно, так ще не всюди, але протягом наступного року, а точніше до 1 жовтня, ми маємо завершити в області реформування первинної медицини.